Привіт, мої карамельки з гір Італії. В голові куча думок. Додому їхати не хочеться. Додому їхати не хочеться. Треба записати відео. Але не просто якесь відео. У мене є такі пару тем. І ви знаєте, коли в нас є вільний час, це мені тільки що так в голову прийшло, коли в нас є вільний час, то ми хочемо цей час якось використати для того, щоб розслабитись. Таке, може, непідходяще слово, щоб заряд енергії якийсь отримати, поспілкуватися з подругою, випити чаю, випити кави. Напевно, із-за того я от почала цей YouTube, це блогерство, тому що в мене от є такий вільний час, який я не можу по-іншому використати, тому що ти як швидка допомога, да? Я от є швидкою допомогою для моєї доньки. Я трішки від'їхала від школи. І от, дивіться, який край. От, бачите? Але будете дивитись на мене. <laughs> Наболіло. Наболіло трішки, накипіло. Перед цим від мене було море позитиву. Але той позитив чомусь не хоче вриватися в ваші домівки, анекдот, позитив не хоче вриватися. Тому будемо говорити на тяжкі теми. Сьогодні тема буде, наприклад, пов'язана з моїми свекрами. Да, з моїми свекрами. Як каже мій син, чому вони так досліджують мої соціальні мережі? Тому що вони бояться, щоб ти про них нічого не говорила. Ну, якщо ви добрі люди, то чому боятися, щоб про вас не говорили? Я буду, якщо ви мені добро робили, то я буду розповідати ж добро, звичайно, добро. Не настільки я вже ж тупорила. Так що, але не про це, <laughs> ну про це теж. А от прийшла така думка, от чому? Мені зараз не хочеться їхати додому. Не хочеться їхати додому, тому що я знаю, що мене там зараз все буде бісити в тій халупі.
Здавалось би, що де б ти не був, ти маєш навести порядок собі, комфорт зробити і все. Але оце тимчасове, коли весь час ти знаєш, що ти там не будеш, що треба робити якийсь комфорт, що це ненормально, що можна краще. Можна краще, да? Ми всі живемо по наших можливостях, і я розумію, що є можливості краще. Навіть якщо в мене нема грошей. Це нічого не означає, що в мене їх нема. Але є дуже багато інших факторів. Багато інших факторів. Мене розриває. Мене розриває, тому що цей будинок, я вже не витримую цей дискомфорт. Але є ряд причин, з якими я ще маю там залишатися. Але не про це. Мене тригернули, я побачила українців в рукавичках. Я побачила українців в рукавичках, як гріються в себе в будинках. Хтось пише 15 градусів, хтось пише 9 градусів. І от така зима в Україні. А в мене така зима вже 8 років. У мене є подруга, яка проживає в Ірпіні. Вона зі мною познайомилась саме тут і знайшла мене в Інстаграмі. І вона мені прислала фоточку, де вона в рукавицях в будинку. А у мене є такі фоточки моєї 8, 8, 8, 9 місяців Марії було, де вона в рукавицях в Італії, в будинку. Не з бідним папою, який все життя паше, не з бідними бабушкою, дідушкою. І мова не про те, що бабушка, дідушка щось не дали. Да, не дали виховання своєму сину. Не дали оце цього розуміння. І якщо навіть я від них буду жити подалі, то все одно те, яке виховання вони дали своєму сину, воно ж буде поруч. Те виховання нікуди не дінеться.
І, ви знаєте, ще таке питання. Я знаю, що в мене тут всі коліжанки вже такі, кому там за 30, можливо, напишіть, будь ласка, кому там ще нема 30, або кому нема ще 40, напишіть. Мені ще нема 40, там ще щось. Просто ще таке в мене питання. От після 40, коли вже ти таке пройшов життя, стрес, він же ж накопичується, він же ж нікуди не дівається. Треба рухатись далі і просто вивозити себе і дивитися вперед. Особливо, коли ти відповідальний ще за інше маленьке життя. У вас теж після 40, коли приходить цикл, цикл – це таке от гарне слово, от, заміна тому нехорошому слову місячні. Мені це слово мене тригерить. А в Італію я приїхала, і от таке красиве слово почула – цикл. Все циклічно, цикл. І от після 40 вже, да, там, вже от коли в мене, от я коли на водіння пішла, отримала грандіозний стрес, мало того, що ти вчишся їздити, тобі чоловік каже, досить, інструктор каже, приходь. Ох. Я отримала в той момент стрес, і це було 2 роки тому. Я вже не бачила, як далі рухатись. Як мені з оцим далі рухатись? А потім ти так, знаєш, вивозиш, вивозиш. А потім просто, коли знову приходять оці дні циклу, тебе накриває. І отако ти не бачиш, як далі рухатись. Це гормони, да, але, ну, там, напевно, <laughs> до Італії, чи як оце Італія мене потягала, то цикл в мене проходив, як і не було. Оцей момент, да, там є дівчата, які там із самого раночку вже їх там накриває. <laughs> З дитинства там, от тільки як перший цикл пішов, так і накриває, гормональний, все. А мене накрило після 40. І от так, знаєте, наче все добре, все добре, все добре. А тоді, як оце має цикл прийти, так оце й накриває. Але не накриває не просто з нічого, а накриває З реального усвідомлення, що відбувається. І знаєте, оцей такий момент, що як тільки почалось повномасштабне вторгнення, так, я була в Італії, я вже 10 років тут, 8 років заміжня за італійцем, за всією тією божественною сім'єю, з якою я вже 2 місяці не спілкуюсь взагалі, навіть не вітаюся. І щоб ви так розуміли, не говорячи про це моїй перукерші, а просто розповівши, що вони витворяють, то вона так і сказала, кожен робить своє, навіть коли поруч, не вітатися, проходить отак мімо і не бачити, не говорити з цими людьми. Це мені сказала сама італійка. Отаку фішку. І ти такий, опача, а це, знаєте, напевно, якийсь психологічний хід. І холод, він дезмотивує. І тримати когось в холоді – це зламати. Або ламати. Але українцям їм нікуди діватися від сусіда. Да, кажуть, не можна лишнього говорити тут, не треба обзивати. А чому б і не називати всіх своїми іменами? Недоразвитими. О, да, таке непогане слово. То українцям просто нема куди діватися. І там маса, маса таких зомбі, які живуть по методичкам. Окей. У мене є вибір. Я можу піти від цих сусідів. У мене є вибір. І слава Богу, слава Богу, що ти в мене є. І слава Богу, мій італієць не почав вкладатися в цей будинок. І що в мене ще є надія. Я змирилася, от ви знаєте, я 8 років вже заміжня, живу в цьому будинку.
Я от коли він поміняв ідею і його не будувати, не відбудовувати, а перейти в районний центр, знайти там щось ближче до школи, хай не так це буде вигідно, але це ж як буде на майбутнє, на перспективу, ти вложишся в те, що залишиться, а не в те, що потім просто нафіг нікому не надо буде посеред лісу офігенний класний будинок. Не надо він нікому не буде, тому що там ще й червона зона і під низом ідуть плавні. Він то не поплив, <laughs> але він може поплити. І просто, знаєте, коли навіть почалось повномасштабне вторгнення, в мене була асоціація, що я живу поруч з путіністами. Вони мають огромніший свій будинок. Два пенсіонера, яким по 78-77 років, ну і ще там синочок, якому 47. Любить це діло, нерви потріпати там любить поорати. Але вони все одно, ми цей будинок займали четверту частину з того здоровенного длинного будинку, він непридатний до життя. Йому вже 63 роки, ви про що? Мені писали, поставте там віконця, підбіліть, ще щось. Ну, не усвідомлені чи що. Ми займали 1/4. Потім з першого етажа, де в мене кухня, це же ж таверна могла б бути, там просто тупо стоїть стол складений, стульчики. Я їх ледь звідти вижила. Моя свекруха дорогоценна в 75 год в будинку переробляла новесеньку кухню, бо їй там незручно було. Знаєте, кожен думає сам про себе. І ніхто, окрім вас, вам ніхто не допоможе. Щастя, що в Італії тут є структури, є адвокати, які тобі пояснять. Я знаю, що мені робити. Але оцей ще момент, що мене тримає тут школа. І Марія хоче доходити тут, що тут школа. Якщо ми навіть переїдемо в районний центр, якщо я зараз все підніму, там, зроблю фурія така, <sighs> то дитині прийдеться піти в більшу школу. Вона сьогодні Марія вранці питає, я ж тут доходжу в школу? Ну, звичайно, що тут.
Школа маленька, вчителі її вже знають, а що з її цукровим діабетом? В неї вчора з якогось хрена я їй поставила інсулін, навіть більше. Вона з'їла щось там легке, те, що ніколи не повишало. Мені прийшов сигнал 260. Окей. Там інсулінова помпа підколе, все добре. Я сьогодні заходжу, і вчителька якраз є. В учительки цукровий діабет другого типу. Каже, вчора вранці дзвонило, що там 260 високе. Каже, вона сходила в туалет, попила води, походила. Хто там пише, що топінамбур понижає цукри в крові, це першого типу, це інсулінозалежні. Мамі, в якої вже 2 роки в дитини цукровий діабет, писати хрень, що мандорли, ще щось понижає. <laughs> Це не в тому. От другого типу там реально, щоб на ноль упало, там це нереально. А от в першого <laughs> типу там не треба понижати, там треба на рівні тримати. І от коли вчителька ще й, знаєте, от вона пішла, походила, ну, інсулінова там помпа додала, і воно реально там почало опускатися, воно не було 3 часа 200. Як я можу цю дитину забрати з цієї школи і перевести в іншу? І ще такий момент. Я, де-то, хто зі мною вже давно, я, ну, з місяць 100% там просто якийсь анекдот можу протролити там на рахунок моїх сусідів, ще щось. Я їх не бачу, зараз зима, вони наша під кімнатою гараж діда, який постійно там деренчить. В неділю в 7 утра йому треба прийти. Боже, чим Блядь, нахуй вставайте. А раніше так вообще під цим, зі своїми тракторами йому пофіг було, чи 6 ранку, чи скільки йому пофіг було. Він під'їжджав тим трактором до гаража й деренчав, сварив там, стукав. Це гниди. Колись дядько мій на нас, малих, казав: гниди, гниди, гниди. Я обіжалась. Ну, типа, ну як це так? Чому ми гниди?
Да, у мене є надія від них переїхати. Чого я тут досі сижу? То що я мама. І того, що там перших 3 роки ждали документи, потім проект, потім це все, це про те, це теж це буде відповідь в наступному відео реельтору, який до мене причепився і мозги питається мені вставити. Потім застройщики. Вже знайшли застройщики, геометр в лікарню попав. Вийшов з лікарні геометр, підготовив документи, застройщик в лікарню попав. Спочатку роботи набрався, тоді в лікарню попав. Ну, це, що нам не треба тут жити. Це от знаки. Добре, тобі треба було, дорогой муж, там 7 год, щоб зрозуміти, що тут ніхрена не треба робити, бо твоїй доньці ніхрена не останеться, як ти хочеш їй все своє багатство оставити. Дай Бог, щоб вона була жива, здорова і змогла те багатство потратити на себе, щоб в неї вистачило часу. Так що так. Так, пару питань задала. Пишіть, будь ласка, відповідь. Від спілкування не уникайте. Я розумію, що нема часу, нема світла, нема тепла. В наступній серії розповім, як у мене було тепло і чому от в мене свекр і свекруха фігурують. Тому що вони носа регулярно свого сунули. Да, там? А не вони старенькі, що там це, що їх трогати. А я молоденька, якого хера мене трогати? Отак от. Все. Давайте. <laughs> В наступному вже відео продовження.